Оригінальний Ninja Gaiden та Ninja Gaiden два – це, як на мене, одні з найкращих ігор у жанрі слешер. Але вже пройшло дуже багато часу, а новин про спробу відродити серію чи хоча б зробити щось схоже немає від слова зовсім. І от, несподівано, дуже невідома студія Soleil анонсувала нову гру, і найцікавіше в цьому це те, що до самого її релізу розробники всюди казали, що над нею працюють ветерани, які свого часу працювали над Ninja Gaiden, і що ця гра буде тим самим лютим хардкором, як було раніше. Я оце це послухав, подивився геймплейні відео, і в мене постало лише одне питання: а чи насправді невідомо хто зміг зробити гру гідно називатись нащадком Ninja Gaiden? І чи насправді це той самий жорсткий, але чесний хардкор? Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Wanted Dead, яка вийшла чотирнадцятого лютого і яку я вже повністю пройшов. Це насправді доволі нескладно, бо ця гра настільки недовга, що, мабуть, ді ел сі до якоїсь трипл ей гри і то виходять довшими. Давайте розберемо, що ж таке Wanted Dead, чи це дійсно гідний представник хардкорних слешерів, чи може це просто люта хрінь, про яку краще і не згадувати. Дізнаємось, що пропонує ця гра і чи в неї цікаво грати, ну і звісно з'ясуємо, чи варто купувати Wanted Dead та витрачати на неї свій час, навіть не дивлячись на те, що його треба доволі мало. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Дія Wanted Dead відбувається в Гонконзі майбутнього та розповідає про загін зомбі, поліцейську оперативну групу в стилі загону самогубців, що складається з колишніх військових, які потрапили до в'язниці з довічним ув'язненням з тих чи інших причин, ну а праця у загоні – це така форма реабілітації для них. Незважаючи на те, що між місіями є дивна кількість сцен, де загін зомбі разом просто тусується, між цими персонажами немає ніякої хімії. Я навіть не можу розповісти вам багато про них, окрім того факту, що герцог плазун, Док надзвичайно незграбний, Кортес спілкується лише мовою жестів, а персонаж гравця лейтенант Стоун має заплутані спогади без контексту. Пошук особистих файлів просвітлює трохи більше про кожного персонажа, як от той факт, що герцог є надзвичайним любителем жінок із псевдонімом Звір, а Дока виключили з медичного училища за те, що він любив наркотики та дикі вечірки. Нічого більше особливо цікавого про персонажів у грі немає. Загалом це виглядає наче ігри від Suba п'ятдесят один, як от No More Heroes, Lollipop Chainsaw або Killer is Dead.
але без будь-якого стилю чи шарму, притаманного цим іграм. Wanted Dead недостатньо шалена та весела, і тому все, що відбувається у грі, виглядає як хрін зна що. Бо це суровий слешер-шутер, в якому вас закинуть у караоке-виставу дев'яносто дев'ять Luftballons, або ви будете змагатись з герцогом у змаганні з їжі після того, як ви дізнаєтесь про історію рамену та його китайське коріння. І от такі незрозумілі контрасти між брутальним мочиловом та веселощами змушують задавати питання, якого біса тут відбувається. Озвучка персонажів дуже погана, і настільки халтурної роботи акторів я не бачив у іграх вже дуже і дуже давно. Сюжет загалом начебто намагається створити інтригу, але він дуже передбачуваний та й взагалі не встигає нормально набрати обертів, бо гра закінчується, коли ви очікуєте, що ну от зараз вам стане ну хоч щось зрозуміло. Оскільки сюжетно-наративна частина Wanted Dead – це ну от прям дуже погана хрінь рівня фільмів категорії Б, давайте розберемо, що ж там з ігровим процесом, бо саме його демонструвало до релізу як головну фішку цієї гри. І от з ним все не так просто. З одного боку, ми маємо доволі цікавий концепт поєднання слешеру з шутером від третьої особи. У вас є катана, на жаль, це єдина мілішна зброя на всю гру, пістолет, базовий автомат, та ще ви можете підібрати іншу зброю, яка залишається після знищення ворогів. І от в концепті все б мало виглядати так. Ви потрапляєте у бій, в якому є вороги, що стріляють по вам, та є вороги, яких краще знищувати катаною. Все це відбувається динамічно, і вам на льоту треба перемикатись між автоматом та катаною, ну і ще використовувати пістолет. І частично воно так і є. Дійсно, коли йде бій, іноді краще сховатись за стіною чи іншим об'єктом та відстрілювати ворогів, а іноді краще вриватись у бійку з катаною. Але так відбувається лише на самому початку гри, поки ви не звикнете до того, як треба грати у Wanted Dead, і поки ви не почнете покращувати скіли головної героїні. Справа в тому, що тих ворогів, яких начебто треба відстрілювати з безпечного місця, насправді треба просто кромсати катаною, а от тих, з якими, за планом розробників, ви б мали битись на мечах, навпаки, краще, швидше і безпечніше розстрілювати з автомата, поки вони наближаються до вас. І вся справа в тому, що у грі просто жахливий баланс, який не робить гру хардкорною, він робить її тупорогою та бісячою. Мілішні вороги здатні одним ударом вибити вам майже все здоров'я або навіть просто ваншотнути вас. У той час, як вороги, що стріляють, доволі рідко влучають по вам, особливо якщо ви швидко рухаєтесь і скорочуєте відстань з ними. Ну тобто у грі все працює не так, як воно має бути.
З гарного можна сказати те, що у грі дуже багато крові та розчленування, і ще розробники зробили доволі багато різних анімацій добивання ворогів. Коли ви бачите, що ворог підсвітлений білим, ви можете натиснути дві кнопки і дивитися, як Stone проведе дійсно гарно зроблену анімацію добивання ворога. Особливо круто це виглядає, коли ви можете вбити одним добиванням відразу декілька ворогів. Але, на жаль, ці анімації не здатні врятувати гру. Нормальних комбінацій ударів у грі немає. Все, що ви можете робити, так це тиснути постійно одну кнопку удару катаною, періодично натискаючи кнопку пострілу з пістолету. Нормального шутеру від третьої особи також немає, бо все, що стосується стрільби та кавер-системи, зроблено також доволі хріново. Та насправді у грі є дійсно лютий хардкор, який може вас змусити біситись, і це міні-ігри. Поїдання рамена – це коли вам треба вчасно натискати відповідні кнопки у доволі швидкому ритмі. Якщо ви робите все правильно, то тоді зростає лічильник комбо, а іконка тарілки рамену стає порожньою. Але ритм мелодії, під яку ви маєте натискати кнопки, зростає, а після того, як ви з'їсте другу порцію, вам потрібно буде на шаленій швидкості натискати одразу дві кнопки, бо вони підуть у два ряди. Караоке – це майже те ж саме, що і поїдання рамену, тільки тут у вас одна й та ж сама пісня і хрінова купа кнопок, які треба встигати натиснути в відповідні моменти. Ну і найцікавіше з усього, що є у грі, повноцінна аркадна гра Space Runaway, яку навіть у Steam можна завантажити окремо та ще й безкоштовно. Це от прям дійсно повноцінна олдскульна гра, яку треба пройти від самого початку до самого кінця за один раз. В ній представлено аж сім етапів, і вона стає все більш і більш складною з кожним новим етапом. Ще є міні-гра, в якій вам потрібно краном діставати статуетки та інші предмети. Це найлегше з усіх міні-ігор. І насправді це ще й доволі цікавий спосіб збору колектиблів. Та найбільшим мінусом Wanted Dead є те, що гра неймовірно коротка. Щоб ви розуміли, у грі усього п'ять рівнів, ну і п'ять босів. Розробники спробували розтягнути час, що ви проведете у грі, декількома способами. По-перше, після кожного рівня, окрім останніх двох, ви опиняєтесь у поліцейському відділку. Ви можете бігати по ньому, збирати записки, грати в ті самі міні-ігри, і також в ньому є тир, в якому є декілька режимів на набивання очків. І ще є зона для тренування, у якій також є декілька рівнів. І от ви можете займатися ось цим, ну щоб хоч якось розтягнути час проходження цього непорозуміння.
А по-друге, розробники пішли далі і, враховуючи кривий баланс гри, вони зробили так, що посеред рівнів ви можете зберігати ваш прогрес лише на чекпоінтах. Кожен рівень доволі довгий коридор, а ці чекпоінти розставлені дуже далеко один від одного. І от, коли ваш персонаж помирає, а це може відбуватись дійсно доволі часто, бо може прибігти один довбаний ніндзя, якого ви будете ковиряти хвилин десять, а він вас буде ваншотити. Ви будете повертатись до чекпоінту, і вам потрібно буде знов і знов і знов проходити одну й ту ж саму частину рівня з тими ж самими ворогами, яких ви вже вбивали декілька разів. І ось це дуже поганий спосіб розтягування часу. Бо це не є хардкором, а є дуже тупим і незбалансованим лайном. Wanted Dead – це максимально погана гра. Цікавий концепт, який поклали в її основу, нормально не працює. Візуально гра виглядає як гра з ранніх часів Xbox триста шістдесят та PlayStation три. У грі жахливий саунд-дизайн та в цілому жахливе все. Можна хіба що сказати, що у грі прикольний саундтрек, який можна послухати окремо, не граючи в це лайно. У грі немає нормального арт-стилю та арт-дайрекшену. І до всього цього у грі всього п'ять рівнів, кожен з котрих є максимально прямим коридором, по якому вам просто треба прорубуватись вперед. Нормального сюжету немає, нормальних персонажів немає. Навіть Forspoken на фоні цієї гри виглядає шедевром, і прикол в тому, що різниця в ціні між ними всього десять доларів. Я категорично не раджу вам витрачати свій час на Wanted Dead, а тим паче не витрачати на це свої гроші. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!